Апеляційний суд взявся переглядати справи 12 активістів Черкаського Євромайдану. Їх затримали більше тижня тому під час штурму обладміністрації. Увесь цей час вони перебували у слідчому ізоляторі. Чи зглянулась Феміда над арештантами, розповість Юлія Доброскок.
Більше тижня син Тетяни Андріївни під вартою. Сьогодні суд має переобрати йому запобіжний захід. 18-річного Сергія затримали під час штурму облдержадміністрації та кинули за грати на 2 місяці, поки триватиме слідство.
Надіємося, що все виясниться і випустять мою невинну дитину, яка просто оказалася не в це время і не в тому місці.
Сподівається на правосуддя не лише рідня. За Сергія горою стоять прості черкасці. Усі як один переконують, заарештований хлопець не винен.
Экстремистами оказались все те, кто просто хочет лучшей жизни.
Апеляційний суд розглядає справи ще 11 активістів. Майже по всіх рішення ухвалюють заочно. Ось так слухають справу Сергія Духовського. За хлопця активно клопоче його адвокат. Прохає суддю змінити попередній запобіжний захід на більш гуманний особисте зобов'язання. А от прокурор натомість вимагає суворішого покарання і як мінімум домашній арешт. Порадившись, судді вирішують.
Колегія суддів вважає за можливе змінити йому міру запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт, поклавши на нього певні обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України.
Бій за активістів в апеляційному суді тривав увесь день. Поки що його прес-служба офіційних результатів не оприлюднила. Однак відомо, сина Тетяни Андріївни вже випустили із слідчого ізолятора. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
І як щойно стало відомо, апеляційний суд уже розглянув справи усіх 12 затриманих активістів під час штурму обладміністрації. 10 з них тепер під домашнім арештом, а не під вартою, як було досі. Ще одному затриманому, попри клопотання прокурора, суд не обрав жорсткіший запобіжний захід і теж лишив його бранцем власної оселі. Доля ще одного 12-го затриманого поки невідома. Слухання у справі переобрання йому запобіжного заходу перенесено на інший день.